Вітаю, шановні восьмі класи. Ми сьогодні на підприємництві та фінансовій грамотності розпочинаємо передостанню тему, тему п'яту, вибір особистої форми зайнятості. І наступні два уроки, сьогоднішній та через тиждень, ми поговоримо про працевлаштування. Сьогодні ми розглянемо основи, а далі будемо думати, як вам бажано обирати роботу мрії. Як завжди, давайте подумайте, який у вас сьогодні настрій на початку вашого заняття, чи є якісь зауваження, а також прошу вас подумати над таким запитанням. Як знайти роботу мрії? Що, по-вашому, є робота мрії? Сьогодні ми поговоримо про те, що супроводжує кожну дорослу людину впродовж життя, про працю та працевлаштування. Робота – це не лише спосіб заробити гроші, це можливість реалізувати себе, розвивати свої здібності, створювати цінності для суспільства, родини і для себе. Поступово кожен із вас буде робити вибір, ким стати, яку професію обрати, як знайти роботу, яка приносить задоволення. Але щоб цей вибір був свідомим, потрібно знати основи працевлаштування, які є форми зайнятості, як оформлюється трудовий договір, які права має працівник і що таке мінімальна заробітна плата. Сьогодні ми навчимося розуміти, що успішне працевлаштування залежить не лише від освіти, а й від наших особистих якостей, ініціативності, працелюбності, готовності до змін. Адже праця – це не лише про заробіток, а передусім про розвиток, самореалізацію і внесок у добробут суспільства. Ну і я пропоную, щоб ми почитали джерело натхнення на сторінці 83. В дитинстві Джозеф Кампбелл любив багато читати. Після закінчення університету він вирішив, що його пристрасть – легенди та міфи стародавньої Греції. І хоча такої спеціальності тоді не існувало, він не відмовився від свого покликання. Протягом 5 років кожного дня Джозеф наполегливо читав книжки. Тоді він ще не знав, як складеться його життя, але не полишав улюбленої справи. Одного разу Джозефа запросили прочитати лекцію студентам у коледжі. Так, поступово він став всесвітньо відомим професором і автором книжки «Герой із тисячою облич». Джозеф надихав своїми творами інших, наприклад, Джорджа Лукаса, одного з найуспішніших кінорежисерів світу, на створенням легендарної космічної кіносаги «Зоряні війни». Ну і Джозеф казав, якщо ви йдете за своїм щастям, то побачите, що обрали шлях, призначений саме для вас, а ваше життя стане таким, про яке ви мріяли.
І одразу працюємо над першим завданням. Треба ознайомитись із цитатами українського філософа Григорія Сковороди про значення праці в житті людини і обговорити, для чого люди працюють. Ну, у нас тут дві цитати, напевно, найвідоміші, які є. Перше – це «Сродна праця – це найсолодша у світі річ». І друге – це «Ніхто не пожне міцної слави від будь-якого покликання, якщо працю за цим покликанням не вважатиме за найсолодшу, більшу від самої слави втіху». Ну, спершу на сьогоднішньому уроці, після того, як ви відповісте на це запитання, хочу, щоб ми розібрали, що таке зайнятість. З одного боку, зайнятість означає стан, коли людина має роботу, за яку отримує грошову винагороду. Зайнятість – це важлива частина життя, оскільки є основою забезпечення матеріального благополуччя. З іншого боку, зайнятість не обмежується тільки отриманням доходу. Це ще відчуття своєї корисності для суспільства, досягнення особистих і професійних цілей. Волонтерство, самоосвіта, творчість – усе це також форми зайнятості. В свою чергу населення поділяється на зайнятих, тобто ті люди, які працюють, а також ті, які мають роботу, але тимчасово не працюють через хворобу чи відпустку. Безробітних – це люди, які не мають роботи, але активно її шукають або чекають, щоб повернутися на попереднє місце роботи. І осіб поза робочою силою – це діти до 16 років, пенсіонери та люди з інвалідністю. Зайняті та безробітні становлять робочу силу. Таку класифікацію використовують для аналізу ринку безробіття, коли частина людей через різні причини не має роботи. Ну і право на працю – це одне з основних прав кожного громадянина України. Воно закріплено в Конституції України. Це означає, що кожен має можливість вільно обирати професію, місце роботи без будь-якої дискримінації. Людина має право працювати там, де її знання, вміння та бажання приносять користь їй самій і суспільству. Основним документом, який підтверджує трудові відносини між працівником і роботодавцем, є трудовий договір. В ньому прописуються умови праці, обов'язки працівника, розмір заробітної плати, робочий час, тривалість відпустки та інші деталі. Підписуючи трудовий договір, людина офіційно працевлаштовується, а отже отримує гарантії від держави, соціальний захист, оплату лікарняних, відпустку, право на безпечні умови праці. Коли працівник підписує договір, роботодавець зобов'язаний оформити наказ про прийняття на роботу. Іноді для нових працівників може встановлюватись випробувальний термін. Це певний період, протягом якого перевіряють, чи підходить людина для цієї посади. Але цей термін обмежений законом, зазвичай до 3 місяців.
Важливо пам'ятати, працювати без трудового договору небезпечно, бо в такому разі працівник не захищений, йому можуть не виплатити зарплату, не надати відпустку чи звільнити без пояснень. Саме тому офіційне працевлаштування – це запорука стабільності, впевненості та дотримання прав працівника. Після укладання трудового договору працівник починає виконувати свої обов'язки, а роботодавець зобов'язаний забезпечити належні умови праці – безпечні, комфортні та такі, що відповідають нормам законодавства. Трудовий договір також може містити умови для випробувальних термінів, тобто період, протягом якого роботодавець оцінює, чи підходить працівник для цієї роботи. Ну, ми вже сказали, що протягом цього часу обидві сторони мають право вирішити, чи продовжувати співпрацю. Тобто людина, яка працює за трудовим договором, ми називаємо найманий працівник. Вона працює на підприємстві, за свою працю отримує винагороду у вигляді зарплати та впорядковується внутрішніми правилами роботодавця. Несамостійність і залежність виконання роботи за замовленням роботодавця, отримання винагороди є такими ознаками, які вирізняють найману працю серед інших форм праці. Наприклад, самозайнятість, де людина має більшу автономію і сама контролює свою діяльність і заходи. Підприємцями є люди, в свою чергу, які займаються виробничою, комерційною або фінансово-кредитною діяльністю. Для їх позначення використовують також абревіатуру ФОП. Це фізична особа-підприємець. Підприємцями можуть стати навіть підлітки, починаючи з 16 років. Щоб почати здійснювати підприємницьку діяльність, потрібно мати стартовий капітал, зареєструватися в органах влади і сплачувати податки. ФОП можуть працювати самі, наймати на роботу членів своєї сім'ї або сторонніх людей. Для цього їх необхідно оформити, сплачувати за них єдиний соціальний внесок і щомісячно виплачувати зарплату не нижче мінімального розміру. Далі важливо розуміти, як організовується праця. Усі види роботи можна поділити за двома ознаками – це режим робочого часу та формат роботи. Це у вас є табличка на сторінці 86. Ну, за режимом роботи у нас є фіксований графік, це коли людина працює за чітко визначеним розкладом. Наприклад, з 9 години ранку до 18. Це характерно для офісів, шкіл, державних установ. Є гнучкий графік, це коли працівник самостійно обирає години початку та закінчення роботи, але має виконати встановлений обсяг завдань. Це зручно для творчих або дистанційних професій. За форматом роботи є робота в офісі, коли працівник постійно перебуває на робочому місці, користується обладнанням компанії і працює в колективі. Є дистанційна робота, виконання обов'язків з дому чи будь-якого іншого місця з доступом до інтернету. І періодична робота, Коли працівник приходить на роботу лише в певні дні або періоди, наприклад, сезонна робота, підробіток чи фріланс. Таким чином, сьогодні кожна людина може обирати найзручніший спосіб праці, що відповідає її стилю життя, можливостям і сімейному обставинам. Головне, щоб така робота була офіційною, з підписанням договорів і захищенням прав. Зараз працюємо над завданням сторінки 84. Нам треба ознайомитись з історіями працевлаштування Максима, Насті, Олега та Марії і поміркувати, з якого віку і ким вони можуть працювати. Максим, 14 років. І я познайомився з дівчиною. Здається, я їй сподобався. Я міг би запросити її на побачення, проте не хочу брати грошей у батьків. Вони погодилися, що під час літніх канікул я буду працювати. Я планую роздавати листівки і клеїти оголошення. В мене буде трудовий договір і власні гроші. Також батьки допомогли мені отримати реєстраційний номер облікової картки платників податків, необхідний для офіційного працевлаштування. До речі, це безкоштовно. Друге, Настя, 16 років. Я відвідую курси акторської майстерності і на зимових канікулах підробляв в місцевому театрі. Це була робота на неповний робочий день, але я змогла побачити своїх улюблених акторів і акторок і взяти в них автографи. Влітку планую укласти трудовий договір з молодіжним театром і спробувати себе на сцені. Олег, 17 років. Влітку я хочу піти з туристичним гуртком в гори. Мені потрібне якісне туристичне спорядження. Я уклав трудовий договір із кур'єрською службою і з початку цього року у вільний від навчання час працюю кур'єром. Доставляю обіди для працівників кількох компаній. Реєстраційний номер облікової картки платників податків, необхідний для працевлаштування, в мене вже давно, бо в 14 років я відкрив рахунок в банку і заощаджую кошти на депозит. І Марії, 18 років, я вивчаю право і вихідні працюю офіс-адміністратором в юридичній компанії, яка надає безплатну правничу допомогу різним людям. Я почала працювати після укладання трудового договору і спершу проходила місяць оплачувального випробувального терміну. Ну і тут питання, який обов'язковий документ потрібно підписати для працевлаштування. Ну і що ж ми бачимо? Згідно з українським законодавством, працювати офіційно можна з 16 років. Саме з цього віку підліток має право підписати трудовий договір і стати працівником. Але є винятки. З 15 років можна працювати з дозволу одного з батьків або опікунів, а з 14 дозволено легку роботу у вільний від навчання час, але тільки на канікулах і також за згодою одного з батьків. Робота має бути безпечною, не шкодити здоров'ю і не заважати навчанню, тому закон забороняє неповнолітнім працювати на шкідливих чи небезпечних роботах у нічний час або понаднормово. Підлітки можуть працювати, наприклад, в сфері послуг, торгівлі, допомагати у творчих колективах, брати участь в театральних чи рекламних проєктах, тобто виконувати легку і безпечну працю.
Скільки ж можуть працювати неповнолітнім? Віком від 16 до 18 років не більше 36 годин на тиждень у вільний від навчання час, віком від 14 до 15 років не більше 24 годин на тиждень у період канікул. Звичайна нормальна тривалість робочого часу у нас 40 годин. Це менше, ніж у дорослих, бо головне завдання підлітка – це вчитися і розвиватися, а не виснажуватися на роботі. Ну і підлітки, які мають певні пільги вони, в даному випадку підлітки у віці від 16 до 18 років, вони прирівнюються у правах до повнолітніх, вони мають щорічну відпустку строком 31 день у зручний для вас час, а повнолітні мають 24 календарних дні, і там ще є певні нюанси. Не можна залучати до нічних понаднормових робіт, заборонено працювати у вихідні дні, і зарплата підлітка має бути такою ж, як у дорослого працівника на ту ж саму роботу. Також пільги, які мають неповнолітні, це те, що відсутність випробувального терміну. Обов'язково повинен бути підписаний трудовий договір в письмовій формі. Держава захищає підлітків, адже вони ще навчаються, ростуть і не мають досвіду, і закон допомагає поєднати роботу з навчанням, не допустити перевтоми та забезпечити безпечні умови праці. Тепер у вас є завдання на сторінці 88, яка є, це завдання досліджуємо. Вам треба полічити, скільки максимально годин на тиждень ми працюємо. Ми це вже визначили. Ну і це все зробити за додатком 11.2. Ну а тепер мінімальна заробітна плата. Мінімальна заробітна плата – це найменша сума грошей, яку роботодавець зобов'язаний виплатити працівнику за його працю протягом місяця або години. Цей розмір встановлює держава, і він є обов'язковим для всіх підприємств і організацій незалежно від форми власності – державної, приватної чи комунальної. Мінімальна заробітна плата – це своєрідний державний захист працівників, щоб ніхто не отримував надто низьку оплату своєї праці. Вона встановлюється щороку в державному бюджеті. В Україні є дві основні форми оплати – це погодинна оплата праці. Працівник отримує гроші за кожну відпрацьовану годину. Наприклад, якщо оплата праці за годину 80 гривень і працівник працює 40 годин, то він отримає 3200 гривень. Такий вид оплати часто застосовують для тимчасової чи часткової зайнятості. І відрядна оплата праці. Тут заробіток залежить від кількості виготовленої продукції і виконаних послуг. Наприклад, якщо людина виготовила 100 деталей і за кожну платять по 10 гривень, то вона отримає 1000 гривень. Така форма поширена на виробництві, в сфері послуг чи продаж. Розуміння мінімальної зарплати допомагає вам орієнтуватися в реальних умовах праці. Коли ви підростете і будете підписувати свій перший трудовий договір, важливо перевірити, чи не порушує роботодавець ваші права.
Ну а тепер у нас друге завдання на сторінці 86. Обчисліть, який мінімальний розмір зарплати має бути нарахований Максимові та Марії, якщо вони будуть працювати максимальну кількість годин. Щоб дізнатися, скільки Максим і Марія отримали чистими на руки, потрібно також відраховувати розмір податків, але про податки ми будемо дізнатися пізніше. Максим у нас працює 24 години на тиждень впродовж 4 тижнів, і форма оплати у нього погодинна. Мінімальна погодинна оплата 48 гривень. Ну а Марія 40 годин на тиждень, фіксована ставка, мінімальна заробітна плата 8 тисяч гривень. Також, будь ласка, обговоріть в парах, чи можна заробляти більше за мінімальну заробітну плату. Що для цього потрібно, від чого залежить розмір заробітної плати, і який рівень освіти, вміння, навички та досвід роботи впливають на рівень зарплати. Ну і ознайомтесь з інфографікою зі звіту «Майбутнє робочих місць 2023 року», підготовленої в межах Всесвітнього економічного форуму в Давосі, і проаналізуйте, які навички стають важливими. Ну а розмір заробітної плати залежить від кваліфікації та навичок, досвіду роботи, зусиль і внеску під час виконання роботи. Діти, ми вже з вами з'ясували, з якого віку можна працювати, як оплачують працю, а тепер поговоримо про те, як змінюється ринок праці, які професії будуть потрібні в майбутньому. Самозайнятість – це, напевно, найтакий популярніший вид сьогодні, означає можливість працювати на себе вдома або в іншому місті віддалено від роботи, зокрема за кордоном. Таку роботу виконують фрилансери. Вона може включати створення веб-сайтів, мобільних застосунків, переклад, дизайн і інше. Перевагами цього заробітку є можливість отримання високого доходу, гнучкий робочий графік, робота з будь-якого місця з іншого боку. Самозайнятість вимагає від людини високого рівня самодисципліни та самоорганізації. Ну і на робочому місці тут дуже часто дає допомогу ось це визначення. Краудсорсинг – це коли певні завдання передають великій кількості людей для виконання на добровільних засадах, та часто без офіційного трудового договору і навіть без оплати. Так працюють, наприклад, волонтери, онлайн-тестувальники програм, користувачі, які допомагають покращити сервіси чи додатки. Така праця розвиває ініціативність, комунікативні навички і дозволяє набути практичного досвіду ще до офіційного працевлаштування. Ну і що ж таке професія майбутнього? Наука, технології, цифровізація постійно змінюють світ праці. Зараз багато звичних професій зникають, натомість з'являються нові, сучасні та високотехнологічні. Професії майбутнього – це ті, що з'являються або стануть дуже популярними в найближчі десятиліття. Вони потребують уміння працювати з інформацією, технологіями та людьми. Серед них IT-фахівці, інженери робототехніки, біотехнологи, спеціалісти з альтернативної енергетики, екологи, психологи, дизайнери, маркетологи, комунікаційники, професії, пов'язані з креативністю, освітою, штучним інтелектом та турботою про людей.
Як обрати професію майбутнього? Коли ви думаєте про свій вибір, важливо враховувати три ключових складових. Хочу – це ваші інтереси, мрії, здібності. Можу – це навички, здоров'я, здібності до певних діяльностей. І треба – це потреби ринку праці та актуальні процеси. Саме поєднання цих трьох компонентів допоможе вам знайти улюблену і затребувану справу. І пам'ятайте, світ постійно змінюється, і щоб в майбутньому знайти своє місце, треба навчатися, розвивати і розвивати гнучкі навички, софт-скіли, і бути відкритим до нового та вміння адаптовуватися. Тобто, підводячи підсумок, обирайте професію, яка тобі по душі, адже робота займає значну частину життя. Успіх можна досягнути в будь-якій професії. Використовуй свої знання та вміння, долай зусилля, проявляй наполегливість, старанність, відповідальність і терплячість. І важливо, працюй за трудовим договором та сплачуй податки. Зараз я хочу, щоб ви попрацювали. Це сторінка 91, завдання 5, виконати в електронному додатку завдання 11.5. Також рекомендую, це вже для загального розвитку, виконати в електронному додатку завдання 11.6, зайти на платформу профорієнтації і подивитися, яка ж, можливо, вам професія підходить. А взагалі у вас завдання 11, також завдання 7 на сторінці параграф 11, завдання 7 на сторінці 91, або ж мій фінансовий щоденник, моя професія мрії, яку ви можете заповнити, як ви бачите тут. Подивіться, який у вас настрій на кінець уроку. Я дякую, що ви були зі мною, і до зустрічі на наступному занятті.